Вона з числа тих, хто полює за невловимою миттю. Вероніка Квашніна, амбітна учасниця кінофотостудії «Трембіта», влаштувала першу персональну виставку своїх робіт під назвою «Обличчя світлин. Погляд через фотооб'єктив». Їх, до слова, понад півсотні. Дебют присвячений найріднішим – мамі Ользі та сестрі Олександрі. Незважаючи, що вона наймолодша у «Трембіті», у дівчини вже є свій стиль та досвід, який почався 9 років тому.
Тут представлено роботи обличчя людських емоцій, а також представлені пейзажі. Досвід у трембіті в мене доволі великий. Почала я із керівником Романом Глодином перші свої фотографії. Надалі почала використовувати вже свій досвід, свої комунікаційні зв'язки і створювати свої роботи. Початок – це була цифрова фотографія. Це перший гурток, на якому я почала вивчати фотографію, що це зв'язано. А з часом мене познайомили з Романом Глодином уже у РБК. Я почала свій шлях як фотостудійка «Трембіт».
Що найцінніше тебе навчив твій керівник?
Найцінніше – це воля і свобода свого слова.
Розповіла, що закладає у свої роботи.
У моїх світлинах розказано про кожну людину, її емоційність, її життєву позицію, а також про те, що світ наш завжди буде різним. Ми люди різні, а також те, що кожна людина, маючи свою історію, може поділитися з нами досвідом.
Наставник юної фотомисткині Роман Глодин вважає, що у Вероніки успішне творче майбутнє, адже та завзята та активна.
Молода, креативна, спортивна, мріє про свою студію. Я вважаю, що перспектива велика у Вероніки, якщо вона себе проявить далі, а вона проявляє, на яких роботах вона не була, вона не забувала про фотографію, вона не забувала про студію. Інколи і забагато, я десь там якісь проблеми маю, вона дзвонить, де ви, куди ви пропали, вона тут, вона там, молодець, вона себе шукає. Я думаю, що продовження слідує і, я думаю, велике продовження студії.
Модераторка заходу Світлана Гаєвська називає світлини оптимістичними, роботи сповнені емоцій, переважно позитивних.
В різний час в цій світлиці були роботи фотомитців, представників трембіти. І ось тепер прийшла черга до наймолодшого покоління трембітівців. І наша книгозбірня приймає творчі роботи Вероніки Квашніної. Вероніка, за словами керівника студії, амбіційна, молода, прогресивна людина, яка має свій власний погляд і свій стиль. Якщо б я особисто оцінювала цю фотовиставку, я б сказала так: це ода молодості, тому що ми бачимо дуже багато облич молодих людей і природи. Якщо ось подивитися на ці світлини, які є поруч з нами, це діти, юнацтво, молоді жінки красиві, І природа, природа влітку. Тобто, якщо говорити про людський вік, літо – це молодість. Ми не бачимо тут ні зимових пейзажів, ні осені золотої, а бачимо літо.
Не тільки фотографією цікавиться Вероніка, дівчина розвиває також талант пера.
Вероніка талановита дівчинка, бо вона ще й дуже гарно пише вірші, хочу вам сказати. Я читала її вірші, і була присутня на літературних студіях, де вона зачитувала свої творчі роботи. Вона дуже гарно пише. Я хочу порівняти цю виставку, знаєте, з ким? З фотовиставкою будинку письменника на Банковій 2, такий Володимир Коскін, він робив фотопортрети всіх відомих людей Києва. І ось, це як тотожність, це як порівняння з тою республіканською виставкою, а це наша Надвірна.
Це росте зміна трембіти, зазначив пан Леонід.
За ці роки, що ми знайомі з нею, вона значно виросла як фотомитець. Тут є такі портрети, що мені просто хочеться їх тримати у себе вдома. Це дійсно художні творчі роботи. Вона молодчина, вона трудяга, вона в пошуку, в постійному себе. Ну, зважаючи на те, що в мене три внуки приблизно з нею одного покоління, то я розумію, що вони шукають. Ну, саме головне, що шукають. Раз шукають, значить знайдуть. Тут уже на сьогоднішній виставці відчувається обличчя майстра. Уже якийсь є певний свій стиль, дуже відрадно. Постановочних фото небагато. Основні такі вже це є моменти, застигла мить.
На виставці поділився порадами Іван Гриджук, головний редактор газети «Народна воля». Підказав, до кого звернутися, заодно підкинув тему для висвітлення. Ним стало волонтерство.
Ти вмієш зловити той момент. От особливо ті три портрети жіночі верхні, ця особливо дівчина така в таких емоціях, в такому піднесенні. <clears throat> Це є свідчить, що ти вмієш схопити момент, схопити, подати, можливо, десь там і обробити, це і професіонали мають тонше оцінити.
На події фотографиня відповідала на різноманітні запитання в колі колег та відвідувачів. Відрадним моментом стало привітання мами Вероніки, Ольги. Вона привітала дочку з дебютом. У літературно-мистецькій світлиці Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки було проведено майже три десятки виставок. Настав час і поглянути на роботи Вероніки Квашніної. Оцінити їх зблизька можна буде до кінця листопада.